Всім привіт на дачній кухні. Значить так, сезон кабачків офіційно відкритий. Якщо в нас вже на дачі вони наросли, то я думаю, вже у всіх хазяїв точно вони наросли. Будемо готувати смачні рецепти з кабачків, яких ще ніхто, мабуть, не готував, але ми то точно. Дивіться, у нас сьогодні буде кабачки болоньєзе, ми їх так називаємо. Ми робимо спагетті з кабачків. Зачем нам тісто і спагетті італійське? У нас є кабачки наросли, молоденькі, гарненькі. Це я вже стільки нарізала. Це в мене тут три кабачка порізаних, один зараз буду різати, покажу як. Що я ще заготувала? Цибулю, дві штуки, два перчика. І в мене тут фарш. Тут в мене мікс фарша свинячого, курячого і там з травами він. Він теж вже перемішаний. Це от все, що нам потрібно. Ще баночка маленька соусу. Соус у нас також домашній. Ми готуємо, варимо. Дивіться, там на каналі є рецепти соусів, які ми варимо, заготовлюємо на зиму. І їмо їх, бачите, і на дачу привозимо, вистачає надовго. Значить так, дивіться, кабачочок маленький. Я його ділю на три отаких от, ну це можуть бути ще менші кабачки. Дивіться, якщо молодіші кабачки, тим смачніші. Ділю на три отаких от сегмента. Такі. А тепер беру оцю овощечистку і роблю з них отакі спагетоси. Бачите, отак от. Такої ширини, не знаю, може хто хоче більші, хто менші. Дивіться, на дачі піде все. Отак от я зараз переріжу оцей, оцей так само. Бачите? Овощечистка. Трошки займається часу. Можна посадити дітей це робити. А хто у нас гуляє, вільний. Але ось о. От такі спагеті я зараз нароблю цілу миску. І мені треба обов'язково їх, чого я їх роблю зарані, ми їх посолимо, гарно посолимо, щоб вони трохи віддали свою вологу. Тому що потім вони нам... І я їх зараз посолю і гарно змішаю. Ще я сюди додаю хмелі сунелі. Це всі оці травки. Теж гарно зараз оце все вимішаю. І вони мають постояти, ну, хвилин 15-20, щоб трохи соль впіталася, і вологу вони свою віддали. І через 15 минут я наріжу якраз цибульку, наріжу перчик. І, значить, зустрічаємося через 15 минут. Фарш вже готовий. Так, що у нас? Пройшло 20 хвилин. Дивіться, скільки жидкості.
З кабачочків. Все, нам вона не потрібна, і получились отакі спагетусики. Так, нарізали, все нарізали. Зараз назад зніму перчатку, бо не хочу там в той солі. Саме час нам приступати до обжарки. Що ми ставимо сковородочку? Наливаю олію. Одразу нальємо, тому що чимало, тому що нам треба обжарити спочатку, обсмажити цибулю. Я її порізала. Дві цибульки в мене було. Зараз, що у нас тут? Зразу всю засипаємо і будемо смажити. Ось так. Так, смажимо до готовності. Покажу потім, яка має бути цибулька, щоб далі. Але це звичайний процес, як ми готуємо спагетті, ще щось, коли ми обжарюємо фарш, цибулі і со всім цим ділом, це тут так само. Так що нічого не міняємо у процесах. Смажимо, смажимо цибульку. Ось така вона вже, вологи в ній нема, вона гарно обсмажується. Ми не будемо доводити до того, що вона буде геть готова. Ми туди зараз ось кинемо ще такими слайсами перчик я порізала. Солодкий перчик. Він додасть і смаку, і свіжості нашій страві. Я його одразу до цибулі. Він зараз схопився, і ми його зараз так быстренько змішуємо, змішуємо. Отлично. Уже красиво получается. Так, сейчас буквально 3 хвилинки перчик трошки підсмажиться. Ми його не будемо теж, щоб він сильно, тому що у нас ще буде фарш і кабачок. Тобто це вже ми його просто будемо зараз мішати, мішати, мішати. Не хочеться, щоб була розмазня з нього. Тому ми цей процес не будемо доводити до основного. Так, дивіться. Так, обсмажили. Я трошки відставила від вогню. І зараз одразу туди буду фарш викидати, щоб мені не було спекотно. От. Викладаємо суміш нашого фаршу. Фарш у нас магазинний, так що він вже був приправлений солью. Ми його лише Трохи змішали. Бо тут є і куриця, і свинина, і цей. Так, вивалила я весь фаршик і повертаю сковородочку на вогонь. І зразу буду замішувати, щоб не було от комочків. Так, зараз трошки розігріється. Піде процес. Зараз тут і салко обжариться, піде, теж дасть свій жир. От. І ми, от нижня частина вже почала підсмажуватися, і ми його ось таким чином замішуємо і розділяємо, щоб він не був однією великою котлетою. Ось так. І щоб наші овочі не підгорали. Ось такий процес. Тобто ми не відходимо зараз від сковородки, а робимо ось таку вещь. І отак помішуємо все время. Помішуємо, помішуємо, помішуємо. Ось такі вони, виходять, гарно обсмажуються шматочки. І фарша, і овочів. Хочу ще чорного перчику додати зараз, поки у нас іде процес підготовки, підсмажування. Перчик гарно розкриється. Так, перчу солить не буду. У нас солений був фарш, уже готовий. І кабачок у нас підсолений. І знов, знов і знов перемішуємо, щоб він весь просмажився і зробив нам. Ой! Коти будуть ласувати. Так. Угу. Ну, красота же. Ще не все, у нас должен весь фарш бути приготовлений. Так що ми смажимо. Угу. Пахне очаровательно. Так. Ось такий вигляду має фарш. Він уже весь приготовився. Він трохи тушиться. Так, ми зараз сюди додамо соус. Наші домашні соуси. Тут томат, обичне яблучко, йде перчик. Я, мабуть, додам всю баночку. У нас багато, вона маленька, наверное, грам 150.
Фаршу у нас було там в одній упаковочці пів кіло, в другій 300 грам. Тобто ось так у нас з соусом це об'єдналося. Зараз воно закипить гарно. Так, все, ждемо зараз, поки трохи закипить. Я тоді переложу, поки що це готове, велику сковородку з великими бортами, щоб нам потім все об'єднати із спагетті з кабачочками. Зараз оце все кипить, вже кипить гарно. Зараз у нас процес уже почти що до завершального. Так, пересипемо ми поки що в іншу сковородку, більш глибоку, в якій ми будемо потім змішувати всі інгредієнти. А в цій сковородці ми зараз обжаримо ще наші кабачки. Тому що кабачки абсолютно сирі. Зараз я цю сковорідку переставлю. Це у нас вже готово. Так. На мангалі, бачите, дома можна готувати зразу на декількох. Тут виходить, що на мангалі у нас свій смак і свої такі тонкощі. Зараз я ще раз добавлю масла для кабачка, тому що так, зараз ми беремо наші кабачки, і нам оця вода не потрібна. Ми її трошки віджимаємо і відправляємо наші спагетті на гарячу сковородку. Ми їх маємо трошки обсмажити, щоб вони були не сирі. Ось скільки вологи вони віддали. Все, тут волога, сіль, воно нам не потрібне, а сам кабачок нам потрібен. Ще вологу ось віддає кабачок, і він тушиться, смажиться. Ось такі у нас прикольні получилися спагетті кабачкові.
Кабачки вже, бачите, такі стали м'якенькі, і вони, типа, як запасірувалися, що вони не сирі, вони все стали такі м'які і абсолютно даже цікаві. Значить так, що нам треба зробити? Нам треба їх зняти з вогню і зробити ось такий маневр, повернути назад наш фарш. І зараз ми сюди додамо фарш гарний, красивий, смачний, м'який. Я спробувала. І ми зараз сюди висипаємо наші пасіровані кабачки. Так. І акуратненько ми це діло маємо перемішати. Як ви со спагетті, ж кажу, робите? Або з макаронами, або з бантиками, з чим-небудь, коли робляться в соусі. Все так само процедура, тільки у нас дуже корисний дачний кабачок. Ось так от. Ну, це ж красота, прям зразу апетитно і корисно, і всі діла. Так, поки воно трошки соєдиняється, побіжу за тарілкою. Гарно кипить, шкварчить, але треба знімати, тому що має бути такий, щоб воно було в соусі. Ох, яка важка сковорідочка. О! Ну що, саме час нам покласти на тарілочку і подивитися, як це виглядає. Ну, виглядає, звісно, дуже чудесно. Прямо у нас вот такі вот спагеттинки получились, бачите? Кабачкові. Плюс ось соус, фарш. Все як може бути. Ось така смакота. Дивіться, кабачок нарос, фарш купили і нічого складного. І дуже смачно, і корисно. А на дачі то взагалі дуже виходить апетитно, бо кабачочки ж свіжайші. Ось такі рецепти у нас з кабачків. Будуть ще цікаві рецепти з кабачків. Дачний сезон же ж кабачковий почався. Треба ж їх кудись дівати, не сусідам же роздавати. Так що дивіться, смакуйте разом з нами. Може, якщо у вас є якісь ще, пишіть нам під відео свої коментарі або побажання. Дивіться попередні рецепти, там теж дуже багато смачного, і мангального, і овочевого, і корисного, саме головне. Все, всім ставте лайк, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, нічого не ставте.